Вперше ми з вами зустрічаємося у Львові, хоча ви достатньо давно вже тут працюєте. Я так розумію, що сьогодні це ваш світський дебют у Львові. Які враження від світського львівського товариства?
Я взагалі не очікувала, що тут є такий світ. <laughs> Я звикла, що все дуже таке неофіційно, в джинсах. То такого Львова я ще не бачила.
Зараз ви живете між Таліном, Львовом, Києвом і Дніпром. Вашому сину всього 4 роки, і він вже подорожує з вами. Ви працюєте, відвідуєте світські заходи. Він вас у 4 роки чекає вдома з вашою помічницею. Тобто ви дитину повністю долучаєте до вашого ритму життя.
А мені здається, це здорово, що він звикне вже, що є подорожі, є праця, є літаки, є зустрічі. Він ходить зі мною на ратушу, на деякі зустрічі. І це якби ні для кого питання. Ну, зрозуміло, в мене є дитина, вона крута дитина, йому подобається, він спілкується дуже вільно. Якщо цікаві нормальні люди навколо мене, чому я не можу брати дитину? Я кому теж буде айтішник, мабуть, я боюсь.
Судячи по світлинам, які ви викладаєте у соціальній мережі, ваш чоловік таким міцним характером, м'яко кажучи. Як він ставиться до вашого стилю життя, до вашої роботи?
Ну, він знає, що я теж з міцним характером. У нього також є свої хобі, він також мандрує. Тобто, мені здається, важливо знаходити розуміння.
Чоловік до Львова до вас приїздить?
Приїздить, йому подобається Львов якраз. Ну, знаєте, є така пословиця: "Я так кохаю тебе, коли ти далека". То я міркую, що деколи розлука також багато погано, але я бачу його на вихідних. І на вихідних я якраз справжня мама. Більше, може, навіть, чим дехто.